Що відбувається? Куди тікати? Ой, дурний будильник налякав мене. О, сьогодні ж Хелловін. Ура, ура! Щорічний день пранків над сестрою. Зараз щось придумаю. Кулька і простирадло відмінно підійде для першого невинного бу. Одягаємо простирадло на кульку та малюємо мордочку страшніше. Готово. Зараз буде дуже весело. Повісимо над сестричкою Мією, поки вона спить. А на її руку одягнемо рукавички орка. Як же вона злякається, коли прокинеться? Але цього замало. Додамо ще кілька жуйок під її ліжко, щоб вона підковзнулася. Оце буде умора. Ой, треба діяти тихіше. Продовжуємо. Якщо мій план спрацює і вона впаде, то нехай падає в тарілку з бридким слаймом. Схожа на шмарклі. Фу. Ставимо сюди та йдемо пакостити далі. Мія пройде всю смугу випробувань та захоче знайти мене. Але як вона це зробить, якщо буде замурована? Я просто злий геній. Ой, який гарний сон. Мамочки, що це ще таке? Що з моїми руками? Ах, це рукавички. Здається, я зрозуміла. Це все витівки Емми. Зараз я її знайду. Ой, яка гидота! У мене все волосся та обличчя в слизі. Емма, я вже йду за тобою. Гидота. А це ще що? Може, мені все це сниться? Прокинулася. Можна знімати? Так, гаразд, спробуємо знову. Емма, я так і знала, що це ти. Ну, я її влаштую.
Awesome!
Хм, чим це зайнята Мія? Чудова нагода трохи розіграти її. Я ще не снідала, тож можна зробити собі сухі пластівці з молоком.
Cool.
Але ось для Мії будуть пластівці цікавіше.
Amen.
Ммм, смакота.
Awesome!
Ну що ж, ось ці для мене, а ось ці милі опариші для Мії.
Uh-huh.
Добре, зовсім вони не милі. Так ось, засипаємо опариші прямо в коробку, потім ставимо її на стіл і показово апетитно їмо. Ох, я така голодна. Зараз як наїмся смачних пластівців. Ммм, ось це смакота. О, я також хочу. У мене тут такий цікавий ролик, не можу відірватись. Емма, де там молоко? Подай, а? Будь ласка. Ага, дякую.
Cool.
Ось це так, так цікаво.
Ну-ка, ну-ка, і що буде далі? З глузду з'їхати, вона справді це з'їсть. Але чому в мене в роті щось ворушиться?
What?
Що? Яка гидота? Ема, ти підклала мені черв'яків. Ну, малявка, я зараз тобі покажу. Ану, стій! Спробуй дожени, равлик. Настала моя черга пранкувати Ему. Зробимо підступний стіл з отвором для голови, постелимо чорне простирадло і поставимо сюди величезне відро для попкорну. Так, Ема точно купиться на цей пранк. Висипаємо попкорн і робимо собі жахливо гарний макіяж. Чудово! Вмикаємо цікаве відео і ховаємось в секретне місце. Тут і перекусити можна. Ого, це ж Венздей! Нічого собі, і попкорн вже є. Клас! Ой, мені здалося, чи там хтось ворушиться. Ауч, мій палець! Хто ховається в цьому відрі? Виходь! Мамочки, це що за чудовисько? Витівка вдалась. Настав час для нового пранка. У мене в коробці з минулого року лежить невикористана фальшива рука. Вона справді як справжня. Тільки нікому не кажіть. Привіт, Мія. Я прийшла тобі допомогти. Зараз все прикрутимо. О, клас! Дякую, Ема. А-а-апчхі! Ой, моя рука! Ема, твоя рука! Потрібно швидше до лікаря. В тебе дірка в руці. Мені дурно. Е, ой, бідолашна повірила. Мій черговий пранк для Емми. Я вже вигадала, що одягну на голову маску у вигляді мозку і прикрию її бинтами в штучній крові.
Cool.
Коли Ема мене побачить, то точно злякається. А тепер прикриваємось милими косичками. Вже хто-хто, а Мія точно не зможе втриматись перед написом «потягнути». Ну все, можна йти пранкувати. Привіт, Емо, як справи? У мене щось сьогодні голова весь день болить. Що? Потягнути? І з радістю. Мамочки, це мізки. Мія, я відірвала тобі волосся. Який жах! Ти зомбак! Я більше не гратиму з тобою. Купилася. Солодощі або життя. Привіт, тримай солодощі. Гей, він забрав всю тарілку. А що я буду дітлахам роздавати? До мене прийшла одна геніальна думка. Насаджуємо сирі яйця на шпажку, а далі занурюємо в розтоплений шоколад. Далі одягаємо упаковку від кіндера і кладемо у гарну тарілочку. А тепер йдемо пранкувати злодюжок.
О, привіт, привіт! Пригощайся. Заберу все. Ось це так, вже другий раз пранканув. На цей раз шоколадні яйця. Крутяк. О, ні! Яка гидота! Який же милий гарбуз у мене є. А зараз я виріжу страшну пику. Обожнюю Хелловін за це.
Awesome!
Дивіться, як круто вийшло. Тепер кладемо всередину дві свічки і йдемо ставити кудись в темне місце, щоб всіх налякати. Ну що, гарбуз, я знайшла тобі гарне містечко під ліжком у Еми. Сподіваюсь, вона сильно злякається. Але треба вигадати ще щось.
Okay.
Точно, мешти Еми. Нальємо трохи червоної фарби на підошву і залишимо повсюди моторошні криваві сліди. А тепер треба непомітно піти, доки нас ніхто не спіймав. Загалом вона так верещала, що знепритомніла. Я побігла за мамою, а тепер мама наказала і не пускає на вечірку. Ой, мамочки, звідки це на моєму килимі? І чому сліди ведуть під ліжко? Я смілива, я впораюсь. Гей, хто там? О, ні, що за жахливе чудовисько? Не їж мене, я не смачна. Мія. Копилась, копилась. Не влучиш. Промазала. Ауч! Але ти все одно верещала, як маленьке дівчисько. А от і ні. Та хто б тут не злякався? Документи в порядку, проходьте. Дякую вам. Але з чупа-чупсом проходити заборонено. Ну вже ні, я його не віддам. Віддаш, віддаш. Жодних солодощів у мою зміну. Проходьте далі. Ваш паспорт. Солодощі відбирають? Треба терміново щось вигадати. Я не маю наміру віддавати свої ем ем демс. О, здається, до мене прийшла одна крута думка. Висипаю ем ем демс. А далі беру рідку цукерку, яка служитиме мені клеєм, і склею на сумку. Вуаля! Моя смачна сумочка готова. Тепер можна спокійно відправлятися на посадку. Гарного польоту! Ваш квиток, будь ласка. Тут все гаразд. Подивимось, чи не несете ви солодощі. А це ще що таке? Міс, ваша сумочка просто розкішна. Проходьте, будь ласка.
Ciao.
Ось це так, здається, вийшло. Приємного перельоту. Ну, нарешті я на місці. Тепер можна насолодитися моїми улюбленими смаколиками. Ох, захват!
What?
Яка дивна сусідка. Ні, дякую, я сумки не їм. З документами все гаразд. Хвилинку. Мені треба просканувати ваш рюкзак.
А ось і перша знахідка. Прошу рюкзак на перевірку. Здається, я потрапила. Зараз вона побачить мої солодощі. Ну, вже ні. У літак із цим я вас точно не пущу. Зникли мої солодощі. Зараз вона все забере. Все до останньої шоколадки. Тепер вам точно можна пройти в літак. Будь ласка, мій квиток. Потрібно заховати мій смаколик. Не вдається. Добре, потрібен інший план. Щоб вигадати. О, знаю. Я тепер не пасажир, я тепер охоронець. Вуса, кроватка, бейджик, змінити голос, одягти головний убор. І готово. Стовідсоткове маскування. Я за вами хм, стежу. Мої улюблені Прінглс. Ні. Який впертий хлопець. Швидко на борт, поки я не передумала. Шановна колега, ваша зміна скінчилась. Тепер стежитиму за порядком я. Час бачили? Ідіть відпочиньте трохи. Піду відпочину. І де ти був раніше? Ну, гаразд. Проходьте, не соромтесь. А ось цю смакоту я конфіскую. І вашу забираю. Правила є правила. Ось це я їх обдурила. Поки справжня охорона не повернулась, побіжу я до літака. Прошу вибачення, а куди ви стільки солодощів несете? Я охоронець, і мені можна все. Так, це правда, проходьте. Ого, скільки смаколиків! Ну що ж, місія виконана, тепер можна не вдавати себе ніким. Почну ласувати з Дорітос. Так, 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 недаремно я відчула недійсне. А ну-ка швидко віддай сюди. Треба швидко втекти, доки мене не спіймали. Від мене далеко не втечеш, пустунка. Ой, ой-ой-ой. Стій, я сказала. Проходьте, приємного польоту. Напої здаємо, паспорт показуємо. Яка ви вредна. Яка ви вредна? Теж мені. Ого! Який красень баскетболіст. Ваші документи? Так, все гаразд. А тепер мені потрібно перевірити вашу спортивну сумку. І так, подивимось. Здається, окрім кросівок і смердючих шкарпеток, більше нічого. Ох, дякую за осмотр. Проходьте, гарного вам перельоту. І вам на все добре. Ну і запах. Приємного перельоту, красень. Ура, нарешті я в літаку, і охорона нічого не помітила. Дістаємо кросівки, бо там лежать мої улюблені цукерки. А шкарпетка мене, до речі, врятувала. Який же я голодний. Не терпиться все з'їсти. Яка гидота! Цукерки і смердючі шкарпетки. Ну, не знаю, мені нічого не смердить. І дуже навіть смачно. От мої документи.
Тут все гаразд. А ось із чіпсами проходити заборонено. Прошу здати їх у коробку. Ех, ну гаразд. Приємного перельоту. Ну вже ні. Я здавати свої смаколики не буду. Я також. Ми можемо їх замаскувати. Давай. Беремо наше укулеле та улюблені мармеладки. Бац! І наші струни тепер мармеладні. Далі беремо бубони смаколики, робимо на них невеликий надріз і вставляємо між дзвіночками. Таким чином ми без проблем попадемо на літак зі солодощами. Та-да-дам! Ми граємо гавайську музику, ми любимо співати та танцювати. Ось мої документи. І мої. Ага, все гаразд. О, укулеле! Все життя мріяла на ній пограти. Дасте спробувати? Не дамо. Та годі вам, не хвилюйтеся, я буквально трошки. Нічого з нею не трапиться. І... Ні. Зачекайте, а що відбувається? Мармеладні струни і в бубані солодощі? Ах, ви негідники! Геть! Так, так, танцюйте ви звідси. Все гаразд, проходьте, будь ласка. Хоча ні, зачекайте. Скільки можна повторювати одне й те саме? Прошу усіх звернути увагу на цей знак. З їжею не можна. Що? Як так? Чому? Хто вигадав такі жорстокі правила? Нічого не хочу чути. Всі, хто хочете потрапити на літак, здавайте все в коробку. Ну ось ще, не віддам я свої солодощі. І, здається, я вже знаю, як пронести їх у літак. Настав час втілити мій хитрий план. Одна мить. Я селянський фермер, який везе ніби справжні яйця. Але спочатку мені треба взяти білий шоколад і розтопити його, а далі занурити туди у наш улюблений кіндер-сюрприз. Дістаємо і викладаємо в кошик. Заповнюємо її до країв. Ось так. Можна йти. Важкий кошик вийшов. Ласкаво просимо. Одна мить. Ось квиток та паспорт. Ох, сил нема тримати. Такий важкий. Поставлю його поки що на підлогу. Нехай руки відпочинуть. Гарного перельоту. Дякую. Ось мій паспорт. Ще один пасажир з села? Так щойно ж був. Ну, добре. Проходьте, будь ласка. Дякую. Вітаю, проходьте, будь ласка. Дякую, дякую. Привіт, сусід. Привіт. Ну а тепер нарешті можна приступити до поїдання найсмачніших шоколадних яєць. О, ні. Фу, це ж справжнє яйце. Як воно взагалі сюди потрапило? Я що, переплутала кошики? Ану не чіпай, це моє. Ох, головний біль сьогодні замучив. Добрий день, ваші документи.
Все гаразд. А от солодощі треба покласти в спеціальний контейнер, з ним заборонено. Щасливого перельоту. Ох, моя голова. Ну, була не була. Ось мій квиток і паспорт. Все гаразд, проходьте. Ого! Да ви самий справжній лікар. На вас то я і чекала. Яке щастя, допоможіть, у мене так голова болить. Ну так, я лікар, я лікую хвороби і, звичайно ж, вам допоможу. Що ж робити, що робити? О, Скітлз, схожий на пігулку. Гаразд, буду сподіватися, що пощастить, і вона повірить. От, прошу. Велике дякую. Зачекайте, а чому вона така солодка? Це ж Скітлз. Ви мене обдурили? Ну, я вам зараз. Ой, не покажу, голова болить. Ану, стій. Хоча гаразд, нехай тікає, а цукерку можна й доїсти. Добрий день, ваші документи і квитки. Ням-ням-ням, як мені смачно. Це хто так голосно хрумтить? Ой, здається, це я. Час робити звідси ноги. Я маю намір пройти зі своїми смаколиками у літак. І я знаю, як це зробити. Мені знадобиться трохи білих тіней. Останній штрих і готово. Тепер перевдягнусь в моє гарне кімоно, і перед вами сама справжня гейша. Гарні прикраси я зроблю зі своїх солодких паличок і завершу образ віялом. Можна йти. Що? Гейша? Конічіва. Ваш квиток, будь ласка. Дякую. З документами все гаразд, але дозвольте перевірити ваше віяло. Будь ласка. Чи нема тут якихось заборонених смаколиків? Ну, наче немає. Саме звичайне віяло. Дякую. Проходьте, будь ласка, та приємного польоту. Як же важко пересуватися в цьому кімоно. Конічіва. Проходьте, будь ласка. Please. Ура! Я в літаку, і поки ніхто не бачить, я можу з'їсти своє улюблене печиво. Хрум-хрум. За мною ніхто не шпигує? Мабуть, здалося. Я продовжу. Друзі, ви це бачите? Це ж смаколики. Ей, друзі, це печиво не для вас були. Це взагалі не чесно.